Дені Вільньов – талановитий режисер, який створює кіно на межі авторського та мейнстрімного. Він пройшов шлях створення від фестивального кіно до блокбастерного, які захоплюють своєю величчю та незвичними формальними рішеннями. Замість динамічної та енергійної розповіді, як це зазвичай і прийнято в жанровому кіно, Дені Вільньов навмисно уповільнює її, занурюючи глядача в атмосферу фільму та робить кіно справжнім життєвим переживанням. А довгі кадри несуть в собі холодну медитативність та відчудженість. Також режисер розмиває кордони між добром і злом. Його персонажі відчайдушно намагаються зрозуміти, де істина, а де неправда, та на що спроможна підсвідомість, що тільки підкреслює неоднозначність цього світу, який часто здається ворожим, тому його персонажі відчувають себе самотніми та залишеними. Це відчуття показують через широкі статичні кадри, чисту форму, світло та звук, який наче частина світу фільму. І ці фактори як ніколи підійшли до екранізації Дюни. Без традиційної інтриги нас захоплюють атмосферою таємничості. Я нічого не знала про всесвіт Дюни перед першим фільмом, проте мене дуже захопила ця історія після перегляду, і я почала читати книгу. Чим більше я дізнавалася, тим більше закохувалась у всесвіт. Перший фільм «Дюна» здавався більше споглядальним та медитативним, через що деякі глядачі дорікають режисеру, що в нього форма домінує над змістом. Але я не погоджуюсь. Візуальні рішення цілком підпорядковані сюжету та характеру. І добре, що «Дюна» не схожа на стандартний космічний блокбастер. Після другої частини «Дюни» я з впевненістю можу сказати, що це кіно буде у моєму списку франшиз, що я переглядаю кожен рік, разом з Гаррі Поттером та Володарем Перснів. Ще очікується третя частина «Дюна Месія» від Дені Вільньова. Його явно чекає багато роботи, щоб зробити все на рівні. Частина друга розпочинається незабаром після того, як закінчилася перша частина фільму. Пол вбиває Джеміса і приєднується до фріменів з метою об'єднатись у помсті за свою родину Атрідів. Тож Пол та леді Джесіка зі Стілгаром прямують у табір Січ, де під час гарних кадрів планетарного затемнення вони атакують бійців Харконенів. Взагалі події у книзі займають трохи більше двох років, тому що у Пола та Чані навіть з'являється дитина, і леді Джесіка народжує доньку Алію. За цей час життя серед фрименів Пол дорослішає, змінюється з аристократичного хлопчика у вождя. Тоді як у фільмі ми можемо порахувати, що це приблизно вісім місяців. Тому що на початку фільму Джесіка вагітна на ранній стадії, і у кінці вона так і не народжує. І може здатись, що недостатньо показали побут пустельного народу.
І на початку фільму Пол розмовляє зі своєю ненародженою сестрою. Він каже їй, що батько помер, і вона повинна була бути з ним, що в нього немає часу, щоб все виправити до її народження. Мені подобається, що Вільньов обрав такий поворот подій, не показуючи Алію. Ми бачимо, що її грає Аня Тейлор-Джой у сновидіннях Пола, проте вона є і впродовж фільму. Вона плід, який розмовляє з Джесікою. Замість того, щоб повторювати за книгою, Дені Вільньов обрав інший шлях і таким чином більше передає силу сестри Пола, унікальність та натякає на її значущу роль в майбутньому, а саме Дюна Месія. Хоч ми й не побачили, як Алія вбиває барона Владіміра, свого дідуся, але у версії з Полом, який це зробив, більше відчувається помста та полегшення. Окрім дитини Чані з Полом та Алі, не показують у фільмі космічну гільдію, важливий політичний гравець у всесвіті Дюни, що вживають прянощі для подорожей у космосі. Тому цікаво, як Вільньов покаже гільд навігаторів, які є найвищою ланкою космічної гільдії, що існують в капсулах зі спайсу та пережили метаморфози. Також у цій частині не було ментатів, людей-комп'ютерів, як от Зуфір Хават, який відіграв свою роль у книзі, слугуючи вже дому Харконенів. Але що навпаки з'явилось? Посилилась роль жінки. Дуже сильна героїня Джесіка. Не тільки мати пророка, але й та, хто своїми власними зусиллями створює з нього пустельного вождя. Також значущі у історії нові персонажки Бене Гесерит, леді Марго та принцеса Ірулан. Останні дали більше екранного часу, ніж у книзі. Та плюс ще й неймовірні вбрання. Деякі жіночі персонажі були переосмислені. Десь характер та погляди були змінені, як от Чані. Замість такої дівчини Пола, що його підтримує, змінили на протестуючу проти релігіозних фанатиків зумерку. Проте це все було зроблено на користь фільму, він став більш глядацьким. Згадайте тільки Дюну Девіда Лінча, який сам відмовився від свого авторства на фільм. Багато хто після фінальної сцени задасться питанням, як ті, хто читав книгу, так і ті, хто тільки дивився фільми. Що буде далі? Взагалі нам демонструють глибоку трансформацію самого Пола. Тільки порівняйте, яким він був на початку першої частини та в кінці другої. Пол робить суворе рішення розпочати конфлікт проти великих домів, які не погодилися на його претензію посісти імператорський трон. І ось, згуртувавши фріменів для участі у жорстокому хрестовому поході, Пол виконує пророцтво зі своїх сновидінь, та в яке вірять фрімени. Споживання води життя, яка його ледь не вбиває, тільки посилила його бажання захопити контроль над імперією. Отже, незважаючи на втрати, які зазнали фрімені, як мінімум те, що Харконени знищили табір Січ з накопленою священною водою, Пол залишається непохитним у своєму прагненні влади. Ми бачимо масивну фінальну битву, яка, як і в книзі, зроблена, щоб продемонструвати силу фріменів, які знищують армію сардаукарів І зустрічаються з гнобителями. Гнобителі Харконени. Ми їх зустрічаємо на індустріальній планеті Гіаді Прайм з чорно-білими кадрами. І це пояснюється інфрачервоним світлом чорного сонця, що обертається навколо планети. І це тільки більше підкреслює сувору і безжальну планету Гіаді Прайм та Харконенів. Там все забруднено та покрито смогом. Тому там немає рослинності, у багатьох чорні зуби і взагалі немає волосся. Та й фрімени кажуть, що вода їх тіла дуже брудна. Тим часом, поки на Каладані розважаються каридою, забиваючи биків насмерть, де, до речі, загинув дідусь Пола, то на планеті Гіаді Прайм розважаються гладіаторськими боями, де забивають насмерть вже рабів під дією речовин. І таке шоу влаштували на день народження племінника барона Фейд-Раута, який вийшов на арену проти одного з атрідів, якого вони взяли у полон. І цей полонений повинен був бути під речовиною, що його б дурманила. Проте цього не сталося, а все тому, що барон вирішив, що так його племінник здобув тріумф. Проте у книзі цю ідею запропонував ментат Зуфір Хават, якого полонили після атрідів. На Аракісі ж Муаддіб здобуває тріумф, осідлавши Шайхулуда, одного із найвеличезних. І тут я не можу не похвалити, як це було знято. Не думала, що мене захопить сцена, де катаються на величезному хробаку. Було відчуття, наче ти сам в піску, в потоці вітру і з присмаком прянощів, кориці. І, звісно, естетичні кадри Вільньова не могли б існувати без музики, яку написав Ганс Циммер, великий композитор, що розуміє музику ще й в спектрах кольорів, та й взагалі по-своєму.
So, yes, I'm insane, you know, I admit it.
Він створює мелодію до світу фільму, як частинка того життя. Він створює атмосферу пустельної тиші та звук піску.
And it, and to me, it felt like the endless gaze across this planet.
Геніально! А є у вас улюблений момент у фільмі? Так, це вже не та дюна, де фрімени після чергового нальоту на збиральників прянощів можуть спокійно ось так посидіти попити каву. Навіть в умовах тотальної економії води деякі фрімени залюбки готові посмакувати підбадьорюючим напоєм. двадцять п'ять Coffee Roasters. Не знаю, чи цю каву п'ють на Аракісі, але ви точно маєте її скуштувати. Натуральна кава свіжої обсмажки без ароматизаторів стане вам чудовим компаньйоном у важкий ранок, поході або навіть просто за зустрічю з друзями під перегляд фільму. двадцять п'ять Coffee Roasters має широкий асортимент, як для кавоманів, так і для поціновувачів какао та заварних чаїв. На сайті магазину, посилання знайдете в закріпленому коментарі, є також можливість придбати каву для Збройних сил України. Але навіть якщо ви купуєте каву виключно собі, то з кожної пачки двадцять п'ять гривень відправляється на допомогу армії. Також, як власниця собаки, я не можу не порадити купити хоча б одну пачку Кевін's Кава, двадцять п'ять відсотків з вартості якої надійде в притулок «Домівка врятованих тварин».
що знаходиться у Львові. Всі посилання на магазин та мій промокод Інна про кіно на знижку в двадцять відсотків на зернову каву ви знайдете в описі відео та закріпленому коментарі. Ще було приємно бачити Гурні Галика. Останній раз ми його бачили, як він бився з сардаукарами, і не знали, чи виживе він. У не найдоброзичливішій обстановці Пол зустрічає Гурні, який по книзі його хороший друг, навіть більше, ніж Дункан. Тому, звісно, він радий такому воз'єднанню. До речі, в книзі, коли Гурні прибув у Січ-табір, він хотів вбити леді Джесіку, тому що вважав її зрадницею замість лікаря Юе. Одна з фінальних сцен: Гурні бачиться з Рабаном, його гнобителем та давнім ворогом. Тому що коли Гурні був рабом звіра, той вбив його родину та залишив на обличчі шрам. Тому ми разом з Гурні відчуваємо таке полегшення, коли він все-таки помстився за свою родину. В самому кінці Чані залишає Пола і вирушає в самотню подорож. Таким чином вона демонструє готовність протистояти майбутнім викликам та, очевидно, не підтримує безсвідому гонитву Пола за владу. Однак Пол каже матері, що Чані зрозуміє, я це бачив, що є натяком на другу книгу «Дюна Месія». Щодо зміни характеру Чані, якби вона просто погоджувалася з усім, то була б менш переконливою персонажкою і не було б напруги. Щоб викликати емоції, Чані має реалістично сприймати ситуацію, наскільки це можливо, віддзеркалюючи погляди глядачів на такого месію, як Пол. Проте вона його справді кохає, як мінімум це показано стрічкою блакитною на її голові, як це заведено у фріменів. От вам такий цікавий факт, якщо ви не знали. Коли ми разом з Полом та Джесікою потрапляємо у Січ-табір, як і в книзі, дізнаємося, наскільки дорогоцінною є вода у фріменів. І також як конкретно у цій адаптації Вільньов посилив ідею суперечок у племені. Південні фрімени вірять, що Пол Лісан Аль-Гаїб з пророцтва, тоді як північні скептично до цього відносяться або просто не вірять. І не дарма це частина плану Бене Гесерит – створити фігуру, схожу на месію, через яку вони будуть маніпулювати та впливати на інших. І Пол, і Фейд Раута мали зіграти певну роль у цьому плані, але все пішло поза контролем сестринства. Тому був символічний двобій двох продуктів плану сестринства. Завдяки воді життя Пол перетворюється на Квізац Хадераха, людина, що бачить минуле та майбутнє всіх ліній життя. Ця яскрава вода життя створюється шляхом занурення маленького піщаного хробака у воду, і випивши її, жінки відчувають агонію, а чоловіки взагалі помирають. Проте Бене Гесерит навчені регулювати власну внутрішню хімію тіла, щоб нейтралізувати отруту. І цей процес розблоковує генетичну пам'ять. А у винятковому випадку з Полом ця вода життя дала здатність бачити майбутнє в його повноті. Він спожив воду життя, цю отруту, щоб прийняти пророцтво Лісан Аль-Гаїб та завоювати лояльність фріменів, щоб далі вести священну війну. Ще леді Джесіка, яка вже стала преподобною матір'ю, кличе Чані, щоб вона оживила Пола своєю сльозою з водою життя, щоб більше підкріпити пророцтво. І Стілгар просто в черговий раз промовляє Лісан Аль-Гаїб. Стілгар, як виявилось, трохи кумедний персонаж, додає наївну людяність у фільм та намагається змусити фріменів повірити в це пророцтво, що от все співпадає. Також Пол знає їх звичаї та навіть розуміє мову. До речі, лінгвіст Девід Петерсон, який раніше працював над «Грою престолів» та іншими серіалами і фільмами. Він розробив мову, натхненну тим, що є в книгах Герберта. Петерсон фактично створив нову мову з повним словниковим запасом, синтаксисом, граматичними структурами і логікою. І він навчав акторів, демонструючи їм відео з вимовою кожного слова. Тож актори могли зрозуміти, ким вони є, розмовляючи мовою фріменів. На знімальному майданчику також був тренер з діалекту, який виправляв їх. Хоча всі мали говорити точно з однаковим акцентом. І це було смішно, ніби всі знову пішли до школи та вивчають іноземну мову, як сказав сам Дені Вільньов. Тоді Стілгар розповідає Джесіці, що це один з тисячі таких водосховищ, ретельно створених фріменами, щоб змінити та покращити умови планети. Вони навіть точно підрахували, скільки їм знадобиться води, щоб повернути рай на Аракісі. Ліет Кайнс з першого фільму у книзі «Батько Чані, а тут мати» багато чого навчив народ фріменів та мотивував мрією перетворити Арракіс на райський сад. І тому Стілгар та частина вірять у пророцтво, що Лісан Аль-Гаїб міг би втілити цю мрію у реальність. Тож коли фрімени бачать ознаки, що все йде як передбачено у пророцтві, стають більш впевненими, що Пол і є Лісан Аль-Гаїб. Правда, фрімени з півночі не вірять та бачать брехню в пророцтві. Проте у книзі Френка Герберта не було розділення на північних та південних. Просто були фрімени, що не погоджувалися з деякими аспектами пророцтва. Думаю, цим розділенням режисер Вільньов, по-перше, додав драматичності у сценах з фріменами та фінальній з Чані, а по-друге, щоб більше розкрити головну ідею фільму – скептицизм щодо харизматичних лідерів, навіть таких як Тімоті Шаламе. Та взагалі автор роману Френк Герберт хотів, щоб книга сприймалася як повчання, застереження щодо месіанства.
His intention were to make a cautionary tale, a warning toward messianic figures. And in order to correct that, uh, this perception of the first book, he wrote another book, Dune Messiah.
Він хотів, щоб Пол був антигероєм. Аби довести це, він написав другу книгу «Месія Дюни». Але вже у фільмі було показано, як Пол порушує правила невикористання ядерної зброї, ніби в добрих намірах. Як згодом бачимо, його добрі наміри – це просто боротьба за владу. Ця історія не про перемогу Пола. Він стає тим, кого засуджував.
Не забуваємо, що книга і фільм – це завжди окреме мистецтво зі своїми прийомами та сприйняттями глядача і читача. І «Дюна» – це дуже багатогранний епос про філософію, політику, екологію, релігію та технології. Частину ліній просто спростили або частково прибрали. І, звісно, навіть дві частини, зняті Вільньовим, все це не помістять в себе, бо там стільки хитросплетіння. Та й на виході ми отримали не яскравий блокбастер, а затягнуту космічно-політичну драму з чутками про бої десь, а не епічний екшен. І, звісно, легко хейтити, голосно казати, що не так з Дюна два, не все показали, там якась тягучість, але я буду хвалити. Звісно, хотілося б більше побачити про ту ж космічну гільдію, через яку і почалася заворушка, тому що їм треба вживати спайс, так? Також ментатів, тих же Бене Гесерит, але для цього є книжки, так само, як і в тому Гаррі Поттері. Хочеш подробиць – читай книги. Тягучості тут нема, мені було нудно дивитись Оппенгеймера скоріше, ніж Дюну. Але кожному своє. Так, це не блокбастер по канонам Марвел, що й добре. Ще якщо враховувати вартість Дюни та порівняти з вартістю фільмів Марвел. Про що Дюна? Дюна розповідає про групу не дуже хороших людей, які мстять ще гіршим людям. Це ж як Енакін Скайвокер. Хороша дівчинка закохується в приховане зло. Зоряні війни якраз таки частково базуються на Дюні. І ця історія не як Володар Перснів, де є чітке визначення хороших і поганих хлопців, та історія про перемогу добра над злом. Дюна – це багато в чому антирелігійна історія про використання віри як зброю у рукотворних пророків, які стверджують, що доля є виправданням для їх захоплення влади. Тим часом книга дає надії та також заохочення покращувати людство, а не вдосконалювати машини. Також ця історія досліджує вплив екосистеми на людину, її життя і те, як ми мусимо відновити якість наших відносин з природою. Замість того, щоб спробувати домінувати над планетою, ми повинні бути в гармонії з нею, як це роблять фрімени. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватись та підписуйтесь на мій телеграм-канал, щоб нічого не пропустити.